У центрі раннього розвитку «Мудрик», де господинею є пані Наталія Зазуляк, відбулося цікаве фантастичне дійство – Свято Миколая. Побувала там наша знімальна група. Увага на екран.
Для всіх бажаючих діток від п'яти до десяти років у Мудрику відбулося чудове дійство. Яскраві декорації підняли настрій усім присутнім та зробили цей день справді незабутнім та чарівним. Також дітлахи мали можливість взяти участь у майстер-класі із прикрашання різдвяного пряника, аквагримі, науковому шоу. Крім цього, посмакували солодкою ватою, поспілкувалися і знайшли нових друзів.
Чим ти любиш займатися? Бігати? Ти що, така дуже швидка? Добре, привіт, друже, як тебе звати? Як? Миколка. Ти як Святий Миколай називаєшся, так? Так, що любить робити Миколка?
Спершу аніматори провели цікаву гру, де малеча мала можливість дізнатися про уподобання кожного учасника цього дитячого дійства.
Малювати. Привіт, друже, ти хто? Дмитрик. Посміхаємося, Дмитрик. Що любить робити Дмитрик? Бігати. Ну, сьогодні перевіримо, як ви гарно бігаєте. Так, а ти давай, давай, давай. Так, передаємо, передаємо, друзі, швиденько, швиденько. Так, а тепер.
Також дітлахи активно проводили час, танцюючи веселі банси.
Цей ритм, цей драйв, танцюй макарену, підключи Wi-Fi, дуже весело. Макарену танцювати на прогулянці з братом, на прогулянці з татом. А хто-небудь всі, давай я тут руки свої, ти повтори за мною і співай за мною. Макарену танцюй, макарену з головою. Ми з тобою танцюємо макарену, ми дуже добре знаємо цю тему. Вся ця вечірка танцює макарену, ей, макарену.
Організатори підготували цікаві завдання на швидкість та увагу, які потрібно дотримуватися, аби стати переможцем у даній грі.
А ну швидше!
Неймовірні враження, посмішки цього дня з'являлися у кожного від цікавої гри.
Новорічний маскарад, це казковий мій парад. Моїх друзів не впізнати, доведеться відшукати. Подаруночки До свята, так чекають всі малята, ялинки всі танцюють, та метелики малюють.
А на завершення дійства до малечі завітав святий Миколай та обдарував діток солодкими призами.
Миру і щастя в вашій хаті, щоб були усі багаті. Щоб біда вас не знала, тільки радість звеселяла. Діти, ви знаєте, хто я? А яке незабаром свято? Скажіть, будь ласка, чи всі ви можете похвалитися добрими справами?
Також спільно із чудотворцем діти водили святковий хоровод, співаючи пісню про головного героя свята. Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.